Smart Forfour 453 кузов версії EQ, другий рестайлінг, останній, на максимальній комплектації. Чорний металік колір, LED оптика, протитуманки, радар, система екстреного гальмування та управління автоматичною рекуперацією. Легкосплавні диски з датчиками тиску. Камера заднього огляду, парктроніки, тонування з заводу, швидкий порт зарядки від змінного струму, трифазний. Заряджається за 40 хвилин до 80% при наявності трьох фаз. А також можна заряджати і від однієї фази. Дуже рідкісна опція кабріо, електричне, датчик світла і дощу, преміальна акустика JBL, багатоканальна з підсилювачем та сабвуфером. Топові тканині сидіння з усіма регулюваннями, повний підігрів, пакет переднє сидіння, заднє сидіння та кермо. Торпедо обшите, Brabus Value, Isofix на задньому сидінні воно, зараз покажу. Підлокітник, сама нова мультимедіа з підтримкою Android Auto, CarPlay, карбон вставки, комфортна підсвітка амбієнт, оригінальні килимки. Сидіння складаються 50 на 50. Підстаканник для задніх пасажирів та передніх. Бардачок. Неймовірно класний стан. Електродзеркало з підігрівами, автодотяжки скла, регулювання по вертикалі, водійське сидіння, регулювання по вертикалі керма, дзеркало з автозатемненням, підсвітка для кожного пасажира, водія окремо.
Двері відчиняються під прямим кутом. Місця достатньо. Такі от кишеньки присутні в цих сидіннях. Максимальна кількість подушок безпеки. Аптечка, трикутник, сервісна, сабвуфер, сабвуфер з'ємний. Відбивний жилет та кабель для комерційних зарядок. Шторка. Управління шторкою. Це Forfour Cabrio, нагадую. П'ятий місяць, 21 рік, пробіг 22 тисячі кілометрів, гарантія на батарею до 5 29 року. Авто в наявності. Наші контакти. Приїжджайте, оглядайте, тестуйте та купуйте. Чекаємо на вас.